Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Насправді, ця дія буде майже не відрізнятися від тієї, яку ми з вами виконували в 5 класі, коли додавали і віднімали звичайні дроби з однаковими знаменниками. Тому пропоную одразу перейти до практики. Я нагадую, я працюю за підручником «Алгебра», 8 клас Істер 21 року видання. І, власне, вже роздрукувала собі номера, якими будемо сьогодні займатися. І пропоную розпочати із номера 65-го. Будь ласка, в другий приклад перепишіть умову і ставимо знак дорівнює. Давайте з вами розбиратися. Ми маємо два дроби. Давайте абстрагуємося від того, що у нас там є літери, і просто подумаємо, що у нас є два дроби, в знаменнику яких є вісімки. Отже, у нас уже з вами є спільний знаменник 8. Ми його запишемо. А далі ми з вами знаємо, що якщо у нас є спільний знаменник, ми додаємо або віднімаємо чисельники. В нашому випадку виконується дія віднімання. Тобто від першого чисельника мені потрібно відняти другий чисельник. Але часта помилка і проблема заключається в тому, що учні забувають, що ми віднімаємо не просто літери, ми віднімаємо цілий чисельник. І у нас перед дробом стоїть мінус. Тому обов'язково другий чисельник ми маємо взяти в дужки. По суті, і перший чисельник ми можемо взяти в дужечки, але це не потрібно, тому що нічого при цьому не зміниться. Отже, далі ми з вами хочемо виконати певні дії в чисельнику. У мене залишається знаменник 8, а в чисельнику я спрощую вираз, відкриваю дужечки. Це поки так і переписую, тут перед дужками стоїть мінус, отже все, що в дужечках, знаки змінюю на протилежні. Х було додатнє, стане від'ємне, 3y було від'ємне, стане додатнє. Далі можу звести подібні доданки. Х і мінус х взаємознищаться, y плюс 3y буде 4y. 4y восьмих. Пригадуємо попередню тему, дріб можна скоротити. 4 і 8 скорочується на 4, від чисельника залишається 1, а від знаменника 2. В чисельнику виходить 1y або просто y, а в знаменнику залишається 2. І вийшло y других. Ось так легко ми з вами виконали дію віднімання раціональних дробів. Приклад номер 6. Знову ж таки, помічаємо, у нас знаменник однаковий, записуємо під спільну риску дробу в знаменнику, а чисельники так і переписую. 7а плюс 13 плюс, знову ж таки, додаю я весь чисельник, тому маю взяти в дужечки. Але давайте одразу з вами проаналізуємо, чи потрібні нам тут дужки, якщо у нас дія додавання? Ні, тому що зараз, коли ми будемо дужки відкривати, Знаменник 6а залишаю, першу частинку записую без змін. Перед дужками стоїть знак плюс, отже все, що в дужечках, я переписую без змін, а про дужки забула. Плюс 17 і відняти а. Тому, по суті, від мене невеличка порада, якщо у вас між дробами стоїть мінус, обов'язково беремо в дужки, якщо перед дробом стоїть плюс, дужки не обов'язково. Хоча якщо ви поставили дужечки, нічого страшного немає, спростили і далі все буде просто. Шукаємо подібні. 7а і мінус а. 7а мінус а буде 6а, плюс 13 плюс 17 буде плюс 30. 6а плюс 30 поділено на 6а. І хотілося б на цьому вже завершити дію, але пригадуємо попередню тему, можливо, ми можемо скоротити з вами цей дріб. Які ми знаємо способи розкладання на множники? Винесення спільного за дужки. Знаємо такий спосіб? Знаємо. Помічаємо, що у нас в чисельнику є спільне число 6. Виносимо його за дужки, в дужках залишається а плюс 5. А тут буде 6а. 6 і 6 можна скоротити, лишається а плюс 5 поділене на а. Нагадую, ні в якому разі а і а скорочувати ми не можемо, тому що тут чисельник не розкладений на множники. Хто не вміє виконувати дію скорочення на множення, будь ласка, подивіться попереднє відео, там детально все пояснено і вам тоді буде легше працювати уже з додаванням і з відніманням. Йдемо з вами далі, трішки ускладнюємо наше завдання. По суті, нічого важчого тут не стає, просто наші числа трішки збільшуються. Отже, номер 67, другий приклад, перепишіть, будь ласка, собі. Я знову помічаю, що в мене однаковий знаменник 3p. Все, що мені потрібно зробити, це просто записати 7а плюс p в кубі, перший чисельник, відняти другий знаменник. Якщо у мене між дробами дія віднімання, я обов'язково другий чисельник беру в дужечки. Пишу знак дорівнює і, з вашого дозволу, буду продовжувати я ось тут. Так, що в мене є? У мене в знаменнику 3p залишається, я нікуди його не зачіпаю. А тут відкриваю дужечки. Поки 7а плюс p в кубі записала. Далі перед дужками мінус, отже все, що в дужечках, змінюю на протилежне. Буде мінус 7а плюс 2p у кубі. Спрощуємо. P у кубі плюс 2p у кубі буде 3p у кубі. 7а і мінус 7а взаємознищились, тому що це два числа повністю однакових з різними знаками, два протилежних числа. Якщо ми 7а віднімемо 7а, буде 0, тому можна його не записувати. В знаменнику 3p залишається. 3 і 3 можна скоротити, p і p у кубі можна скоротити. Чисельника заберемо одну літеру p, тому дві літери p залишиться. P квадрат, в знаменнику лишиться одиничка, але можемо її не записувати. Добре.
Четвертий приклад. У нас з вами вже тут три дії. Спочатку, точніше, три доданка, дві дії додавання і віднімання. Але у всіх цих трьох доданочків у нас однаковий знаменник 8а. Я одразу перенесу на нову стрічку, пишу велику риску дробу і 8а у знаменнику. Перший знаменник переписую без змін. Перший чисельник переписую без змін, далі знак плюс, тому дужки, в принципі, можу не ставити. Переписую плюс 4а плюс 5. Далі мінус, якщо мінус, обов'язково ставлю дужечки 1 мінус а. Дорівнює, дорівнює. І так, в знаменнику у мене 8а, а тут відкриваю дужки. 3а мінус 4 плюс 4а плюс 5, знаки змінюю на протилежні, буде мінус 1 і плюс а. Звожу подібні доданки 3а, 4а і а. 3 плюс 4 – 7, плюс 1 буде 8а. Мінус 4 плюс 5 буде 1, мінус 1 буде 0, тому числа не записую. В чисельнику 8а, в знаменнику 8а, вони поскорочуються і лишиться просто одиничка. Ось так ми виконали з вами цей приклад. Наступне завдання, знову ж таки, нічим майже не відрізняється від попереднього, просто трішки ускладнюють самі вирази і, власне, розкладаю на множники, якщо це є необхідне. Тому, будь ласка, номер четвертий з номера 70, приклад четвертий з номера 71 собі перепишіть, а я одразу ставлю дорівнює знизу і пишу рисочку дробу. І так, у мене знаменник а квадрат мінус b квадрат, а квадрат мінус b квадрат. Тобто знаменник у мене незмінний, той самий, я його і в одного дроба, і в другого я собі записую. Можу спокійно додавати або віднімати чисельники. Так як у мене дія віднімання, я ставлю мінус і обов'язково відкриваю дужки перед другим чисельником. Так, далі мені потрібно ці дужки розкрити, ми це з вами сьогодні робили. Змінюємо знаки на протилежні, буде вже мінус 7b і плюс 1. Далі спрощую якось свій вираз. 7а не має спільних доданків, тому я його записую. Мінус 1 і плюс 1 взаємознищаться, і в мене залишається мінус 7b. А знаменник переписую так, як він є. Ну, я думаю, ви здогадуєтесь, що, напевно, ми щось ще можемо зробити з цим прикладом, а власне розкласти на множники. В чисельнику у нас спосіб винесення спільного за дужки, сімка спільна, в дужках залишається а мінус b.
А в знаменнику це формула скороченого множення. Вона навіть подана нам з такими літерами, з якими ми звикли. Це буде а мінус b в перших дужках і а плюс b. Різниця квадратів двох виразів. Скоротили а мінус b і а мінус b, в чисельнику залишилося 7, а в знаменнику а плюс b. Був величезний вираз з квадратами, з числами, а лишився ось такий маленький, простенький. Мені здається, тут не важко, можливо, тільки мені так здається. Будь ласка, пишіть, кажіть, чи вам теж так само легко, як мені. І так, знову ж таки, дивимося на шостий приклад. У нас нічого не міняється, у нас є спільний знаменник, він однаковісінький, дорівнює, переношу в нову стрічку і вже пишу під спільним знаменником m плюс n у квадраті. Перший вираз, перший чисельник переписую, другий чисельник переписую, але не забуваю взяти його в дужки, тому що перед дробом стоїть мінус. Знову ж таки, знаменник я переписую, з ним поки нічого не роблю, а в чисельнику відкриваю дужки. 9m плюс 5n залишається без змін, а тут всі знаки змінюю на протилежні. Дорівнює. Знову знаменник я переписую, а чисельник зводжу подібні доданки. 9m мінус m подібні, в них однакові літери, це буде 8m. 5n плюс 3n, 8n плюс 8n. Ну, помітили, я думаю, тут всі, що у нас вісімка у них спільна, ми її одразу виносимо за дужечки, і в дужках буде m плюс n, а в знаменнику m плюс n і все це до квадрату. Скорочується m плюс n і m плюс n в квадраті на одне m плюс n. В чисельнику воно взагалі піде і лишиться вісімка, а тут було їх дві штучки, бо вони були в квадраті. Тому одненька m плюс n залишиться. Ось такий 71 номер. Ну, насправді, от моя перша сторіночка на цьому завершилась. Ці приклади дійсно легенькі. Тут головне не заплутатися знаками, не загубити мінус. Все. Більше ніяких труднощів у вас не має виникати. А ось далі чуть-чуть ідуть трішечки, трішечки складніші завдання. Номер 73, але в тих, хто дивився гарно моє попереднє відео, розібрався, в тих труднощів не має виникнути. Так, отже, 73 номер, приклад номер 2. Переписуємо. І знову ж таки, я одразу дорівнюю переношу сюди, і давайте розбиратися. Якщо ми з вами, а можливо, тут ще допишу, ще збоку допишу. Якщо ми з вами подивимося уважно, тут c мінус 3, а тут 3 мінус c. Повністю ідентичні вирази, але з різними знаками. З різними знаками у нас вони. Що ж ми тут можемо зробити?
Ну, насправді ми тут можемо винести мінус за дужки, так як ми це робили в попередній темі, в попередньому прикладі. Моя особиста порада – не виносьте мінус в першого дробу. Заплутаєтесь. Краще виносьте мінус у другого дробу. Тепер дивіться, що відбувається. Я пишу мінус, і мені потрібно мінус винести за дужечки. Ми з вами знаємо, що ми зазвичай виносимо його за дужки ось тут і ставимо перед рискою дробу для зручності. Да? Чому? Ну так нам зручніше. Тобто, дивіться, я винесу мінус за дужки, отут це зроблю, мінус за дужечки, а в дужках знаки зміняться на протилежні. Трійка стане від'ємною, а це додатньою, тому буде c мінус 3. Перевірте, якщо відкрию, буде мінус c і плюс 3. Угу. Так, і тепер дивіться, оцей мінус, який я винесла в знаменнику, щоб його не писати багато разів, я одразу виношу його перед рискою дробу. Тому в мене буде мінус і мінус той, що я винесла. Оцей мінус, він тут з'явився. Далі буде риска дробу, чисельник p залишається, а знаменник уже буде c мінус 3. Зі зміненими знаками. Угу. Уже буде c мінус 3 і c мінус 3. Не забудьте, будь ласка, що якщо два знаки зустрічаються, ми розділяємо дужечками. Далі пригадуємо матеріал 6 класу. Якщо є два мінуси, вони перетворюються у плюс. Тому переписую, але вже замість двох мінусів пишу плюс. Тепер інформація для уважних і для кмітливих дітей. Не завжди потрібно ось так оцей етап робити. Ви одразу можете винести мінус за дужки і перетворити за рахунок цього оцей мінус на плюс. Тобто написати замість мінуса плюс і вже зробити однакові знаки. Дозволяю такий етап робити. Оце можна пропустити, якщо тільки ви розумієте, що ви зробили. Добре. А далі те, що ми сьогодні вже робили, у нас спільний знаменник c мінус 3, а в чисельнику просто додаємо m плюс p. З цим прикладом ми вже нічого зробити не можемо, тому так його і залишаємо. Так, четвертий приклад. Аналогічна ситуація. У нас два однаковісіньких вирази, але різні знаки в знаменничку. Тому ми ці знаки хочемо поміняти. За рахунок чого? За рахунок винесення мінуса за дужки. В нашому випадку ми мінус будемо виносити перед рискою дробу. Давайте розбиратись. Тут був плюс. Я мінус винесу сюди, плюс і мінус, у мене стане мінус. Всі розуміють це, надіюсь. Ще раз. Мінус за дужки тут винесемо, поставимо перед рискою дробу і буде плюс-мінус, а плюс-мінус – це мінус. І тут знаки поміняються на протилежні. Вже буде 2p мінус m.
Чисельничок 5m лишається без змін. Знаменник отримали однаковий 2p мінус m, а в чисельнику так і переписуємо 10p мінус 5m. Тут уже можна спростити, тут уже можна зробити дію. В чисельнику можна винести спільне число 5. Буде 2p мінус m, і в знаменнику буде 2p мінус m. Вони скоротяться і лишиться 5 перших або просто 5. Угу. З мінусами будьте обережні, не бійтеся їх, то не важка вправа, то ще поки другий рівень, другий, на хвилиночку, навіть не четвертий, другий рівень, тобто не важкі приклади. Переходимо до третього, але по суті, чесно, тут нічого важкого нема. Ну, чесно кажу, нема тут нічого важкого в тому третьому рівні. Отже, переписали собі 75-го перший приклад, я ставлю знак дорівнює. Зверніть, будь ласка, увагу, у вас уже однакові знаменники. В чому проблема взагалі? Однакові знаменники. Під спільну рисочку написала m квадрат плюс 4m плюс 4. Все, знаменник є. Чисельники віднімаються. Коли віднімаються чисельники, не забудьте поставити мінус. Це головне, щоб не забути поставити мінус і поставити дужки. Відкриваємо в чисельнику дужки. Знаки змінюємо на протилежні. Все те, що ми робили, поки нічого важкого нема. Ну, от абсолютно нічого важкого нема. Знаменник переписала. В чисельнику звожу подібні доданки. У m квадрат нема подібного, його переписую. Мінус m і плюс m взаємознищились. Мінус 4 залишилось без пари. В знаменнику так і переписую. До цього етапу все дуже легко. Далі важко тим, хто не опанував попередню тему. Тим, хто опанував, дуже легко. Чому? Тому що вони одразу помітили, що ми можемо розкласти на множники гарним способом, способом використання формул скороченого множення. В першому випадку це формула різниця квадратів. Якщо у нас є а квадрат мінус b квадрат, це буде а мінус b і а плюс b. Це стосується чисельника. Єдине, що нам потрібно, четвірку подати як якесь число в квадраті. А четвірка – це 2 у квадраті. Так собі і надписуйте зверху, щоб ви не забулись. Отже, це буде дві дужки. В перших m мінус 2, а в других m плюс 2. Ми розклали чисельник на множники. В знаменнику теж формула скороченого множення. Вона виглядає ось так. А плюс b до квадрату дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат.
Тільки у нас з вами ось такий вигляд, а ми хочемо отримати ось такий. Знову ж таки, ми знаємо, що четвірка – це 2 у квадраті, то ми будемо мати m, знак плюс 2 і все це до квадрату. Дорівнює навіть можна ось тут дописати. Можна скоротити m плюс 2 і m плюс 2 в квадраті. В чисельнику лишиться m мінус 2. Тут ми скоротили і ми забрали тільки одненьке із m плюс 2, тому ще одне m плюс 2 залишається. Увага! Ні в якому разі m і m, 2 і 2 не скорочуємо. Воно не розкладене на множники, ми так скорочувати не можемо. Це вже кінцева відповідь. Ну, нічого важкого ж нема. Ну, нема ж нічого важкого. Так, ще два номера. Всього лише два номера. Дивіться, у нас сьогодні, можливо, навіть буде коротке відео. Номер 77. Доведіть тотожність. Ну, тут, в принципі, просто по-іншому сформулювали умову. Але все те саме. Помічаю в лівій частині своєї тотожності дроби раціональні з однаковим знаменником. Записую їх під спільну риску дробу, так як я то робила попередні усі приклади. А плюс Б до квадрату. Але далі я обов'язково прописую ось ту частинку праву. Я не можу її не прописати, я її прописую. Далі мені потрібно щось зробити. Що я можу зробити? Я можу в чисельнику використати формулу скороченого множення, яку тільки що вам писала. Ось цю. Ось тут тільки знак буде мінус. Точно ця сама формула, тільки зі знаком мінус. А квадрат мінус 2аб і плюс b у квадраті. Далі обережно. Обережно чому? Тому що тут теж формула, але перед нею стоїть мінус. Тому пропоную так і поставити мінус, відкрити дужку. Да? До речі, ми з вами що ми з вами не зробили по суті? По суті, ми б це мали б зробити. Ми віднімали і не взяли другий чисельник в дужки. Тобто, якби ми його взяли ось так в дужечки, так як ми планували, то зараз би ми цю дужку написали, а тут би відкривали формулу. Яка формула? А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Дужку закрили. Дорівнює мінус 2. Відкриваємо дужечки, перед ними стоїть мінус, все змінюємо на протилежне. Все змінюємо на протилежне, буде мінус а квадрат, мінус 2аб і мінус b квадрат. Має дорівнювати мінус 2. До речі, тут ставиться кожного разу кома. Заводимо подібні. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищились, b квадрат і мінус b квадрат взаємознищились, лишається мінус 2аб і мінус 2аб. Мінус 2 і мінус 2 буде мінус 4аб. Тут продовжила. Мінус 4аб поділити на 2аб має дорівнювати мінус 2. Ми продовжуємо писати тотожність, ліва, права частинка.
А і А скоротилось, Б і Б скоротилось, 4 і 2 скоротилося, від четвірки лишилась двійка, від двійки одиничка. Дві перших або просто 2, але не забудьте, що у нас був знак мінус. Ми з вами отримали мінус 2 дорівнює мінус 2. Тотожність доведено. Ну що, важке, не важке? Просто потрібно знати формули і потрібно вміти застосовувати їх. Той, хто це вміє робити, з цим завданням з легкістю впорається. Так, номер 80. Зараз, будь ласка, максимальна увага на екран. Чому? Тому що насправді завдання не важке, дуже важка для сприйняття умова. Прочитайте, будь ласка, її. Подайте дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. І, чесно кажучи, тим, хто просто прочитає підручник, так, і отримає таке завдання, він не буде розуміти, що від нього вимагають. Ну і то нормально, тому що тут незрозуміле завдання, що від нас хочуть. А насправді нічого важкого тут немає. Від нас хочуть обернену дію. Угу. Ми з вами тільки що робили спільний знаменник у двох раціональних дробів, а тепер вони хочуть, щоб ми розділили два дроби і написали уже два різних дроби з одним знаменником, з тим самим знаменником, але вже два дроби. Тому в першому прикладі я пишу дорівнює і одразу перенесу його десь от сюди. Так, ми записуємо окремо чисельник ось цей m і чисельник ось цей 3, а знаменник у них однаковий, літера m, а між ними знак плюс. Давайте перевіримо. Якби ми записали під спільну риску дробу m, m плюс 3. То ми зробили обернену дію до того, що ми робили напередодні. Тепер що відбувається? M і m скорочується і лишається одиничка. Тут нічого не відбувається і просто залишається 3 поділене на m. Ми з вами подали дріб у вигляді суми цілого виразу і дробу. Не важко? Не важко. Але як же ж нас заплутали самою умовою? Погодьтеся. Так, перше зробили, третє, будь ласка, перепишіть. І я одразу буду тут собі знизу його писати. Х квадрат плюс 5х мінус 3. Хочете, можете спробувати записати, немає олівчика при собі, давайте зроблю це десь на якомусь аркуші. Зараз я це зроблю. Хвилинку. Угу. Про що я кажу? Тобто ми б могли б записати, що це буде х квадрат на х плюс 5 плюс 5х на х плюс 5 і мінус 3 на х плюс 5. Да? Розписати кожен дріб знаменником таким, як нас просять.
Але тут, на жаль, нічого не скоротиться. Да? Тут, на жаль, нічого не скоротиться, нічого не відбудеться, і ми не подамо його у вигляді цілого виразу і дробу. Тому тут є невеличка таємниця. Тут потрібно уважно подивитися в чисельник і щось помітити. Ну, наприклад, я помічаю, що у цих двох чисел, у тих двох виразів, є спільна літера х. І я хочу винести її за дужки. Для чого, зараз зрозумієте. Я виношу х за дужки, лишається від першого х, від другого плюс 5. Мінус 3 я не зачіпаю. А тепер дивіться, у мене вийде дві частинки. Ось ця частинка, да, перший чисельник, а оце буде другий чисельник. Отже, мій перший чисельник х на х плюс 5. Другий чисельник у мене мінус 3, тому я мінус поставлю перед рискою дробу. Угу. А знаменники у них мають бути однакові. Х плюс 5 і х плюс 5. А ось тепер магія. Тепер х плюс 5 і х плюс 5 скоротилося, і ми від першого нам залишилося всього лише х. Тут нічого зробити не можу, тому просто переписую. Ми подали дріб у вигляді різниці цілого виразу і дробу. Так, четвертий приклад. Чуть-чуть вище, отут його напишу. Можливо, спробуйте самостійно. Давайте натисніть на паузу, спробуйте зробити самостійно і зараз зі мною перевірте. Даю підказочку. Тут теж потрібно спочатку зробити якусь дію. Спочатку потрібно зробити якусь дію в чисельнику, помітити, а потім уже у вас все буде гарно. Угу. Так, я надіюсь, ви на паузу натиснули, дійсно спробували це зробити. І зараз будемо вас перевіряти. Отже, ми помічаємо, що в чисельнику є спільне число 4. Я виношу його за дужки. В дужках буде а мінус b плюс 7, так і переписую. В знаменнику буде а мінус b. Тепер я розбиваю його на два дроби. Перший 4 а мінус b і в знаменнику а мінус b. Тут стоїть знак плюс, тому я перед дробом ставлю плюс, в чисельнику 7, а в знаменнику а мінус b. Дорівнює. А мінус b і а мінус b скоротилось. Від першого дробу залишилось число 4, в другому нічого зробити не можемо, так його і переписуємо. Я подала дріб у вигляді суми цілого виразу і дробу. Ось така тема. Дивіться, ми сьогодні навіть вклалися в менше, ніж 30 хвилин. Я надіюсь, ви цьому раді. Тема не важка, тема дійсно не важка. Будь ласка, розберіться в ній. Моє особисте прохання, розберіться в темі, спробуйте зрозуміти її. Хто ще не подивився скорочення дробів, обов'язково подивіться, тому що далі буде важча тема, дійсно важча. Не знаючи оцих двох, ви можете наступне відео просто не дивитись.
Так, я надіюся, що моє відео було для вас корисним. Будь ласка, залишайте реакції, пишіть коментарі і обов'язково повідомляйте мені, які відео ще хочете, щоб я відзняла. Я буду намагатися їх чим швидше відзнімати. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі!